Сьогодні одна дівчинка написала мені про те, що чи потрібно просити дозвіл у когось на те, щоб займатися магією. Я завжди вас призиваю, і не тільки в магії, коли ви щось чуєте, аналізуйте, будь ласочка. Давайте розберемося, чи потрібно у когось просити дозвіл. Коли ми робимо щось для себе, те, що допомагає нам робити якусь магічну роботу, це наша сила намірення. Да? Тобто нам більше ніхто не потрібен. Ми можемо тим, що хочемо себе ісцелити, щось привлечь в свою жизнь. Ми можемо це зробити самостійно. Якщо ми робимо для когось, звичайно, ми на своїй силі не витягнемо, ми звертаємося до якихось сил, і, звичайно, ми повинні дивитися і діагностувати, чи маємо ми право це робити.